Якби мене спитали, яка найприбутковіша медіафраншиза у світі, дали три спроби, я б назвав «Зоряні війни», «Гаррі Поттер» або «Всесвіт Марвел». І сильно помилився, бо це насправді всесвіт покемонів. З моменту виходу перших двох ігор Pokemon Red і Green на Game Boy у 96-му році, франшиза Pokemon стала найприбутковішою мультимедійною серією в історії, принісши понад 98 мільярдів доларів доходу від продажу ігор, мерчендайзу, анімації, ліцензійних прав, а також голлівудського фільму. Тож сьогодні я розкажу, як звичайний хлопчик, який блукав сільською місцевістю Японії в пошуках комах та видавав власний рукописний журнал про відеоігри, став творцем найпопулярнішої франшизи в історії. Ця розповідь про феномен всесвіту покемонів та про їх творця та ідейного натхненника Сатоші Таджірі. Сатоші Таджірі народився у 65-му році у передмісті Токіо. Його батько продавав автомобілі Nissan, а мати була домогосподаркою, виховуючи Таджірі та його молодшу сестру. Таджірі був допитливою дитиною. Він любив досліджувати ліси навколо свого будинку, де знаходив струмки та покинуті бомбосховища, відкриваючи при цьому для себе всесвіт повний різних комах і тварин. Таджірі був фанатиком комах і мріяв стати ентомологом. Він настільки захоплювався їх збиранням, що друзі називали його професор Комаха. З ранніх років Таджірі цікавився дослідженнями та обміном своїми відкриттями з однокласниками. Один із його вчителів навіть виділяв час, щоб Таджірі міг представити свої знахідки перед класом. Пізніше у початковій школі він почав створювати інформаційні бюлетні для своїх товаришів. Згодом його інтерес до збирання дрібних істот вийшов за межі комах, і він почав ловити та вирощувати таких тварин, як жаби та раки. Але, на жаль, це хобі скоро стало нездійсненним, оскільки Токіо почав швидко розростатися. Річки, в яких він грав у дитинстві, були засипані, оскільки було побудовано багато мостів і дамб. Значна частина місцевої природи була знищена через розбудову міста, що призвело до зникнення фауни, яка там мешкала. Тоді Таджірі знайшов нове хобі, яке заполонило порожнечу, залишену втратою природи. Неподалік його будинку відкрився зал ігрових автоматів, де він познайомився з відеоіграми. Як і багато інших японців того часу, він із друзями захопився грою Space Invaders. Виявилося, що він має особливий хист до відеоігор, часто здобуваючи найвищі бали. Зрештою, він здобув репутацію гравця, який може довго грати, витрачаючи мінімум кишенькових грошей, за що отримав прізвисько «Гроза аркади». Тож з часом його бажання дізнаватися нове і ділитися інформацією перенеслося на відеоігри. Він почав вивчати, як працюють ігри, вважаючи, що його знання можуть допомогти іншим покращити свої результати. Таджірі почав писати поради та стратегії для проходження різних ігор, якими почав ділитися з друзями. Він настільки захоплювався відеоіграми, що одна з аркадних залів навіть подарувала йому ігровий автомат Space Invaders. Інтерес Таджірі до ігор вийшов за межі простого захоплення ними, і він почав цікавитися їх розробкою. Ще будучи дитиною, він взяв участь у конкурсі, організованому компанією Universal Entertainment. Ідея Таджірі полягала у створенні гри, де на чорному екрані були сховані ворони, які зрідка відкривали очі, дозволяючи гравцеві їх знаходити.
Його задум отримав визнання, і у середній школі він почав мріяти про створення сиквелу до Space Invaders, розробивши концепцію під назвою Spring Strangers. Він подав цю ідею на конкурс, який проводила компанія Sega, і здобув головний приз. Sega запросила Таджірі до свого офісу, щоб вручити нагороду, що стало його першим офіційним знайомством зі світом розробки відеоігор. Ця подія мала величезний вплив на юного Сатоші. Однак захоплення відеоіграми негативно вплинуло на його навчання. Він часто прогулював уроки, щоб відвідувати аркадні зали та грати в нові ігри. Через це він ледь не завалив закінчення середньої школи і не мав жодних планів вступати до університету, що в японській культурі вважалося обов'язковою умовою для здобуття престижної професії. Попри те, що половину грошей, виграних на конкурсі Sega, він віддав батькам, вони вважали, що син стає ледарем через своє хобі. Оскільки батько знав про інтерес свого сина до електроніки, він спробував влаштувати його на роботу електриком до Токійського обленерго. Проте Сатоші відмовився, натомість закінчивши дворічний курс з електроніки та комп'ютерних наук у Токійському національному технологічному коледжі. На початку 80-х Таджірі помітив, що попри популярність ігор, таких як Donkey Kong і Space Invaders, про відеоігри майже не було медіаматеріалів. Він вирішив використати свою пристрасть до збирання та розповсюдження інформації на свою користь. У 82-му році він опублікував перший номер свого саморобного журналу під назвою Game Freak, де містилися стратегії проходження ігор, статті про новинки аркадних залів, списки пасхалок та поради щодо досягнення максимальних балів. Кожен випуск був написаний вручну, сфотокопійований і скріплений степлером самим Таджірі. Game Freak спершу продавався у місцевих книжкових крамницях за 200 єн, що еквівалентно приблизно 2 долари 35 центів на сьогоднішні гроші. Хоча це здавалося дещо високою ціною для саморобного журналу, Таджірі був впевнений у його успіху. Він вірив, що справжній інтерес до такої інформації існує, і його інтуїція не підвела. Журнал швидко набув популярності і незабаром почав поширюватися поштою. Попит був настільки великим, що мати та сестра Таджірі почали допомагати йому пакувати замовлення, які надходили з усієї Японії. У 83-му році компанія Namco випустила аркадний шутер Xevious, який зацікавив Таджірі. Він швидко захопився цією грою та вирішив присвятити їй спеціальний випуск Game Freak. Цей випуск став найуспішнішим на той момент, розійшовшись накладом у 10 тисяч копій. Успіх його журналу дав поштовх до співпраці з іншими авторами. Важливим партнером, якого привернув успіх Game Freak, став художник Кен Сугіморі. Як і Таджірі, Сугіморі не мав бажання вступати до університету, оскільки мріяв стати ілюстратором. Це рішення розгнівало його родину, яка вигнала його з дому через його захоплення мистецтвом. Зрештою, Сугіморі побачив Game Freak і вирішив запропонувати свої послуги. Він переїхав ближче до Таджірі, що стало початком тривалої дружби, яка згодом визначила художній стиль найвідомішого проекту Game Freak. Зі зростанням популярності журналу ігровий досвід Таджірі ставав дедалі глибшим, що дозволяло йому легко розпізнавати вдалі ігри від невдалих. Усвідомлюючи, що багато ігор можна покращити, він вирішив, що Game Freak повинен перейти від розповідей про ігри до їхньої розробки. У другій половині 83-го року Нінтендо випустила Famicom, відому за межами Японії як Nintendo Entertainment System або NES. І Таджірі поставив собі за мету створювати ігри для цієї платформи. Він вивчив мову програмування, призначену для Famicom, і придбав Необхідне обладнання для розробки. На певному етапі він навіть розібрав цю консоль, щоб зрозуміти, як вона працює. Однак Game Freak зіткнулися з проблемою. Щоб випускати ігри для Famicom, їм потрібно було укласти контракти з Nintendo. А це було доволі складно для студії початківця. Тож вони вирішили презентувати свої ідеї компаніям, які вже були ліцензованими партнерами Nintendo. Невдовзі вони розробили концепцію своєї першої гри під назвою Quinty. У цій грі гравці перевертали плитки на дошці, використовуючи приховані під ними сили, щоб переміщати ворогів до стін ігрового поля. Game Freak представила цю гру компанії Namco, і вони погодилися видати її для Famicom. Загалом гра продалася тиражем понад 200 тисяч копій, що дало Game Freak достатньо ресурсів, щоб офіційно зареєструвати компанію у 89-му році. Найбільше натхнення для створення нового великого проекту Таджірі прийшло з несподіваного джерела – роздратування. Після виходу Dragon Quest 2 він та Сугіморі часто обговорювали свої ігрові досягнення. Під час проходження гри Сугіморі вдалося здобути рідкісний предмет, який випадково випадав із ворогів, а Таджірі ніяк не вдавалося його здобути. У 89-му році Nintendo випустила портативну консоль Game Boy, яка мала можливість підключатися до іншого Game Boy за допомогою кабелю. Побачивши це, Таджірі зрозумів, що гравці можуть не лише змагатися, а й співпрацювати, наприклад, обмінюватися предметами чи разом долати босів. І тоді він почав думати над грою, яка б базувалася на ідеї обміну. У його уяві маленькі істоти переміщувалися між двома Game Boy за допомогою кабелю зв'язку, що стало основою для концепції гри про збирання, обмін та битви з монстрами. Спочатку проект отримав назву Capsule Monsters. Game Freak презентувала свою концепцію Nintendo, і компанія вирішила її підтримати. Ідея особливо зацікавила Шігеру Міямото, легендарного розробника ігор Mario та Donkey Kong, який став наставником для Таджірі протягом усього процесу роботи над грою. Проте розробка Capsule Monsters тривала 6 років, що було надзвичайно довгим терміном для того часу, і майже довела Game Freak до банкрутства. Таджірі у цей період не виплачував собі жодної зарплати і був вимушений жити із батьками. Щоб утримати компанію на плаву, вони працювали над іншими проектами, зокрема над Starball для SNES, який був опублікований Sony, і Yoshi для Game Boy. Усі гроші від цих та інших проєктів він віддавав на зарплати своїх працівників. На певному етапі Game Freak зіткнулися з проблемою торгівельної марки. Назва Capsule Monsters уже була зареєстрована, тому вони змінили назву на Pocket Monsters, яка згодом була скорочена до Pokemon. Нарешті ігри Pokemon Red і Green були завершені і випущені в Японії у 96-му році. Проте ані Nintendo, ані Game Freak вже не мали високих очікувань щодо їхнього успіху, оскільки Game Boy на той момент вже був доволі застарілою платформою. Багато видань навіть не висвітлювали цей реліз, а сам Таджірі побоювався, що через брак уваги з боку ЗМІ Nintendo відмовиться від подальшої підтримки проекту. Однак вони не врахували, що велика кількість дітей у Японії продовжували грати на Game Boy, оскільки це була найдоступніша за ціною консоль. Протягом кількох місяців продажі Pokemon Red і Green залишалися стабільними, і багато гравців купували обидві версії гри, щоб самостійно зібрати всіх покемонів. Помітивши постійний попит, Таджірі почав експериментувати з методами підтримки інтересу до франшизи.
Нінтендо та Game Freak уклали угоду з видавництвом Shogakukan для створення манги, а також із Media Factory, яка розробила першу версію карткової гри Pokemon. Після завершення розробки обох ігор, але ще до друку картриджів, один з програмістів таємно додав у гру останнього покемона, як пасхалку для співробітників Game Freak. Цим покемоном став легендарний М'ю. Спочатку планувалося зробити його доступним лише для співробітників студії, але чутки про 151-го покемона почали швидко поширюватися серед геймерів. Таджірі вирішив скористатися цим і підтвердив існування М'ю, а також організував конкурс, у якому переможці могли піймати цього покемона. Таємничість навколо М'ю та неможливість зловити його звичайними способами створили потужний вірусний ефект, що значно підвищило інтерес до гри. До кінця 97-го року Pokemon Red і Green продали понад 4,6 мільйона копій лише в Японії. Карти для настольної гри стали хітом, аніме-адаптація почала виходити в ефір, а також була випущена оновлена версія гри під назвою Pokemon Blue. Це був цілковитий тріумф. І Game Freak задумалися над світовим релізом. Локалізовані версії Pokemon Red і Blue були випущені на заході у 98-му році разом із запуском аніме і карткової гри. Успіх був приголомшливим, і незабаром феномен, відомий як Покеманія, захопив увесь світ. Серія стала настільки популярною, що багато шкіл у США та Європі були змушені заборонити карткову гру, оскільки вона відволікала дітей від навчання та часто ставала причиною конфліктів. Після успіху перших ігор Таджірі керував розробкою наступних проєктів, а згодом перейшов на управлінську роль, ставши виконавчим директором Game Freak. Проте він також брав участь у створенні ремейків. А вже у середині нульових Таджірі остаточно відійшов від щоденної участі у розробці. Проте він продовжує залишатися виконавчим продюсером усіх ігор, що створює Game Freak. У 2018 році вийшла манга, присвячена життю Таджірі. У ній детально описаний його шлях від хлопчика, який захоплювався комахами, до творця однієї з найбільших франшиз в історії. Любов Сатоші Таджірі до збирання інформації та бажання ділитися тим, чим він захоплювався, буквально змінили індустрію відеоігор і створили нові стандарти у мультимедійному бізнесі. Це історія про те, що усе можливо, якщо людиною рухає справжня пристрасть до своєї справи. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Буду радий бачити вас у нових відео.